Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Таня. Тут я розповідаю про свій лайфстайл, про стиль та про об'ємні зачіски. Як ви зрозуміли з назви цього відео, зараз у нас буде огляд на новий стайлер. Також я порівняю його з самою першою версією стайлера. І почати я хочу з першої версії. Вона в мене з'явилася ще на початку дві тисячі двадцятого року. На той час в мене було каре, і конкретно стайлер мені сподобався тим, що там була ця кругла насадка. А давайте я вам зараз покажу одразу. Мені сподобалася ця насадка, тому що нею можна було класно вкладати каре, підкручувати волосся всередину. Потім волосся в мене відросло, і з часом я почала його теж підкручувати іншими насадками. І вже коли я зробила собі каскад, стрижку в стилі вісімдесятих, дев'яностих, тобто стрижка така, як в мене зараз, шарами, вона в мене вже роки три, напевно. І от з цією стрижкою мені стало прям дуже зручно користуватися стайлером, підкручувати волосся і робити ось такий об'єм. В Тіктоці я вже трішки розповідала про те, що в моїх подружок в усіх теж є стайлери від Dyson, і в когось перша версія, як в мене, в когось більш новіша. І коли я скористувалася новою версією, я зрозуміла, що вона відрізняється від моєї не тільки кольором, як я думала, а ще й потужністю. Тому в вішлісті на Новий рік в мене був новий Dyson стайлер, і чоловік мені його подарував. Я вже декілька разів робила укладку на новий і помітила деякі плюси, деякі мінуси, які хочу розказати в цьому відео. Давайте для тих, хто не знає або не бачив, коротко зроблю огляд на першу версію стайлера. Вона йшла в чохлі в одному кольорі, це був найперший колір і обрати не можна було, <laughs> був тільки такий. Тут відкривається кришка і вона фіксується до коробки. Далі ми бачимо сам стайлер, тут все стандартно, стандартна розетка, фільтр, який знімається, і регулятори потужності та температури. Як ви бачите, цьому стайлеру чотири роки, І він виглядає дуже добре. В деяких моїх подружок я знаю, що ця основа вона облізла або здерлася, в мене все залишилося так, як було і на початку. Зараз конусна насадка об'єднана в одну, тут в мене було дві насадки, кожна насадка відповідає за окремий напрямок, в якому дує повітря. Такі самі в мене є насадки з більш широким діаметром. Стандартна насадка фен, насадка для накручування волосся, яку я вам вже показувала, і дві насадки для вирівнювання волосся. Але час іде і багато чого змінилося, і в новій версії дуже багато відмінностей. По-перше, хочу почати з того, що змінилася сама коробка. Я дивилася багато відгуків на новий Dyson, і багато хто не задоволений оновленням коробки. І тут я дійсно згодна, тому що, на відміну від першої версії, яка була зроблена під шкіру, коробка в новій версії, вона виглядає звичайною прорезиненою, немає того відчуття дорогого пакування. Також з'явився ось такий не дуже гарний шов, який видно, і він просто трішки знецінює вигляд всієї коробки. Кришка в нас тепер знімається, і оскільки моя версія Dyson, вона може бути під'єднана до телефону, до додатку Dyson, до кришки є підставка для телефону, щоб поставити телефон, з нього управляти стайлером і робити зручно собі укладку. Якщо чесно, я ще не користувалася самим додатком, можу показати, як він виглядає. Тут одразу ми бачимо наш пристрій. Якщо я включу стайлер, він під'єднається до телефону. Далі можна обрати тип волосся, довжину, як швидко волосся сохне, як добре тримає укладку. І в залежності від цього сам додаток запропонує вам необхідну кількість секунд, яку треба витримати на кожній прядці. Я свою укладку роблю по відчуттях, тому що я інколи можу брати більші прядки, інколи беру менші прядки. І розумію, що тут мені не підійде система з одинаковим часом для всіх прядок. Окрім того, що змінилася коробка, ми бачимо, що змінилися і насадки. По-перше, з'явилася версія Long, і вона набагато зручніша, ніж коротка версія. Ось тут ви можете побачити, наскільки довше стали насадки, і, відповідно, навіть на таку невелику довжину, як в мене, Мені все одно зручніше вже користуватися ось такою насадкою, тому що тут мені треба дуже багато разів прокручувати прядку, щоб вона добре і рівномірно висохла. Окрім того, що збільшилася довжина, насадок стало дві, а не чотири. І це дуже зручно в подорожах, тому що це зберігає вам місце в валізі. Тепер напрям насадки можна обрати одразу на ній. Ви просто переключаєте в різні сторони напрямок повітря. Додатково з'явилася ось така насадка, якої в мене не було раніше. І сьогодні, насправді, я користувалася нею, не дуже зрозуміла, в чому її сенс. По факту, ця насадка може розділити напрямок повітря або в дві сторони, або в одну сторону. І буде повітря поступати тільки з цієї частини. В чому тут сенс, не знаю, тому що мені здалося, коли включаєш цю насадку, потужність стає просто менше, ти не так сильно відчуваєш напрямок повітря. Залишилася стандартна насадка фен, і якщо порівняти їх дві, то з цією насадкою повітря відчувається набагато потужніше, ніж з цією. Далі в нас залишилася стандартна насадка для вирівнювання волосся, і насадка браш стала набагато ширше за попередню. Якщо чесно, я такою насадкою користуюся дуже рідко, тому не знаю, чи плюс це, чи мінус. Сам стайлер отримав у нас новий колір і, я б сказала, трішки інше покриття. Тепер це покриття більш шершаве, ніж було раніше, і для мене це скоріше мінус, ніж плюс, тому що таке враження, що тепер ця частина, вона буде швидше стиратися. Те ж саме стосується і насадок, як на мене, трішки змінилося покриття самих насадок, воно теж стало більш шершавим, і це однозначно мінус, тому що той спосіб накрутки, який використовую я, він потребує дуже гладких насадок. Тож перейдемо до плюсів нового стайлеру. По-перше, це потужність. Потужність стала відчутною одразу, оскільки до цього я користувалася своїм старим стайлером першим, я одразу відчула різницю. Потужність нового стайлера дуже сильно наближена до самого фену. У мене, окрім стайлерів, є фен від Dyson, і Це найпотужніший фен, <laughs> який я зустрічала в своєму житті. У мене дуже густе, важке волосся, особливо коли воно було не пофарбоване та не прострижене, сушити таке волосся займало дуже багато часу. Наприклад, коли я відпочиваю на морі і купаюся в воді, то без фену моє волосся не висихає. Завжди коріння в мене залишається трішки вологим, навіть якщо я день походжу, просто чекаючи на те, щоб волосся висохло. Тому, коли я сушила волосся, я спочатку користувалася феном, підсушувала волосся на вісімдесят відсотків і потім вже користувалася стайлером. Зараз потужність нового стайлера, вона близька до фену, але все ще не дорівнює тій потужності, яку має фен. Але, наприклад, в подорожі своїй я ніколи не беру з собою фен, я беру тільки стайлер, і зазвичай я довго підсушую волосся перед тим, як його накрутити. Сподіваюся, тепер з новим стайлером в мене не буде такої проблеми і волосся буде сушитися швидше. Наступним плюсом є подовжені насадки і те, що одна насадка тепер має два напрями повітря. І, напевно, останній плюс, який я хочу виділити, це те, що тепер стайлер можна під'єднати до додатку в телефоні. І цей плюс, він більше не про те, щоб користуватися стайлером через додаток, а про те, що тепер ви легко можете перевірити, оригінальний ваш стайлер чи ні. Тому що якщо ваш стайлер не буде під'єднуватися до додатку в телефоні, то, скоріш за все, це не оригінальна версія стайлера. Наскільки я знаю, з підробками стайлера є дуже велика проблема, це часта ситуація. І коли в мене з'явився новий стайлер, я теж переживала, щоб він був оригінальний, тому я одразу під'єднала його до додатку, щоб це перевірити. Також з під'єднанням додатку ваш стайлер одразу автоматично стає на гарантію від офіційного виробника, від Dyson, тому якщо з ним щось трапиться, ви зможете звернутися за сервісом. І з основних мінусів, як я вже називала, це верхнє покриття, те, що воно стало більш шершавим. Це для мене мінус, але з цим можна навчитися працювати, треба просто більше практики і просто привчитися до нового типу вкладання. Також мінус, який я виявила вже при користуванні стайлером, це оновлені насадки, тому що так, тепер одна насадка, вона перекриває роботу двох, тому що вона може працювати в два різних напрями. Але завдяки тому, що є ось ця верхня кришечка, Коли ви накручуєте прядку і хочете її одразу зняти, волосся часто чіпляється за цей перемикач і ваша прядка просто випадає з рук. Сьогодні я вкладалася, декілька разів в мене теж чіплялася прядка, але я думаю, що я зможу до цього звикнути. І знову ж таки, це діло більше звички і діло практики, але я просто хотіла перечислити всі мінуси, які я виявила от за ці пару тижнів користування новим стайлером. І третій мінус – це оновлення кейсу, тому що тут я дійсно згодна. Матеріали змінилися, матеріали стали трішки дешевшими. Одразу, коли ми ставимо два кейси поряд, ми розуміємо, що компанія росте і, скоріш за все, вони намагаються зекономити на якихось елементах, щоб прискорити свій ріст. Тут я не знаю, чи можна засуджувати компанію за це чи ні, тому що, незважаючи на матеріали кейсу, все ж таки бренд Dyson дуже багато інвестує в технологію, в розробку, і ми бачимо, як від року в рік продукти змінюються, стають ще кращими, десь легшими, десь потужнішими. І це все, знову ж таки, дуже сильно спрощує наше життя. На питання, чи купувати вам стайлер чи ні, тут я сказати нічого не можу, бо це все дуже індивідуальна ситуація, все залежить від типу вашого волосся, від вашого стилю життя, від того, чи готові ви витрачати час на вкладання свого волосся, чи для вас це не так важливо. Якщо говорити про мене, то моє волосся – це мій найголовніший аксесуар. Я можу не робити собі макіяж, але коли я роблю собі зачіску, я одразу відчуваю себе по-іншому, я відчуваю себе набагато краще. Тому для когось це важливо, для когось це менш важливо, і це вже залежить від вас та ваших пріоритетів. Оскільки я роблю собі укладку один раз на три дні, це займає десь тридцять годин мого часу на те, щоб вкластися. Для мене це важливо мати зручний, потужний аксесуар, який мені в цьому допоможе. Тому для мене це оновлення однозначно дуже важливе, дуже відчутне. Тим паче я обожнюю експериментувати, я обожнюю навіть одні й ті ж самі укладки робити різними типами, навіть там експериментувати зі сторони, з якої я починаю укладку, тому що я все одно бачу маленькі зміни і маленькі покращення, я їх завжди запам'ятовую і потім впроваджую в своє життя. На сьогодні це все. Розкажіть, чи користуєтесь ви стайлером від Dyson, чи використовуєте якісь інші пристрої.
Мені буде дуже цікаво почути. Також напишіть в цілому, чи цікава вам тема волосся, вкладання, тому що в мене є великий досвід з цим. Мені подобається це робити і подобається розповідати про це. Я вже думаю над тим, щоб зняти відео на YouTube детально про те, як я роблю свою укладку, які засоби використовую, про всі нюанси, які можуть впливати на те, що ваша укладка може не триматися. Тому дайте мені знати в коментарях. Також я буду вдячна вашим лайкам, пальцям вверх. Буду вдячна вашій підписці, якщо ви ще не підписані на мене. І дякую за увагу, як завжди, бажаю вам гарного дня!